Так, привезли карбамід, готуємося вносити. Зараз будемо грузити КАМАЗи, загружати і через два дня передають заморозки, будемо вносити. чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні три градуса мороза. І ми позагружали позавчора машини і збираємося їхати вносити азот на пшеницю. Перший мороз такий, що можна заїхати. По пшеничці подивилися, що наче не валиться, заїхали на поле. І зараз будемо збиратися виїжджати. І так все наче вийшло. До поля доїхали, вроді без всяких там пригод. Трошки дорога була неважна. Ну, обійшлось навіть без тросів, без нічого. КамАЗ доїхав, засипалися і почали працювати. Вносимо карбамід. Ну, я думаю, цей карбамід, поки карбамід зараз. Ну, через сутки він стане касом. Сьогодні заморозок до трьох градусів. Трактор не валиться, все чудово, все як планували. І завтра підуть плюсові температури, наростаючі там три-п'ять. І цей карбамідик, тим паче сьогодні після обіду обіцяють дощик, який перейде в сніг, стане касом. Стане касом. Бачите, ось по краях ми пройшли. Ось така ось кучність. Пшеничка дуже хорошо розкущена, ви бачите. Норма висіву півтора мільйона. І вносимо сто тридцять кілограм. Не хочу виривати, тому що лопатка у нас в машині. Ну, я дивився, кущення у нас три-чотири. Півтора мільйона, тут п'ять мільйонів вже на сьогоднішній день є. І чи буде волога у подальшому, не знаю. Впало у нас сто тридцять, ні, сто сорок вісім міліметрів на сьогоднішній день. сто сорок вісім міліметрів на сьогоднішній день. Це виходить в метровому шарі десь в районі ста міліметрів вологи. Якщо перевести опади у вологу в метровому шарі. Десь приблизно так. Це дуже мало. Це дуже мало. Для соняшника треба сімдесят міліметрів в метровому шарі, щоб, щоб на тонну соняшника. А в нас зараз сто. Так що тонна соняшника вже заложена з цими опадами. Плюс погодні умови. Так що продовжуємо працювати. Далі я вам покажу. Я думаю, все нормально вийшло у нас. Чи виходить, вносимо далі карбамід. І його вже вкриває сніжком. Бачите, це поле у нас посіяне шахматним порядком. Як кажуть, перехрестом. Ми одне закінчили, заїхали на інше. І все. Бачите, все вже всі. Карбамід вже покритий сніжком, який через пару часу почне розставати, а завтра його не буде, місці затягне його плюсова температура в земельку. Так що працюємо. Те, що задумали, думаю, саме те, що треба. Оце, я думаю, саме правильне внесення карбаміда. Коли ти його вносиш, зразу накриває снігом і через три-чотири часа розтає, це сто відсотків сто відсотків проникнення азота в ґрунт. Краще можна і не придумати, що склад, ну, складаються такі умови. Карбамід, да, сорок шість відсотків азота, як я казав спочатку відео, це практично вносимо КАС. Вносимо КАС сорок шостий і зразу затягує опади із плюсовою температурою в землю. Так що такий стан, бачите, сніжок іде і розтає. Все виходить, як ми і думали. сто сорок вісім міліметрів опадів нас спало із першого вересня по чотирнадцяте грудня. Це я вам вже говорив. А чи будуть далі опади, ніхто цього не знає. Скільки тих буде опадів. Так що ловимо момент і працюємо. Так що, хлопці, що воно виходить? Получається КАС, да?
Конечно.
А що КАС? Бо даже, бо даже все капає, бачите, як касик. Оце настоящий КАС, щоб ви розуміли.
сорок шостий КАС стікається. Добавляємо трошки, бо воно трохи стає влажнувате. Добавляємо рычагами більшу норму, щоб з тою нормою, як коли по сухому робила, соответствувала. І так закінчили ті два поля, переїжджаємо на третє поле. Ті, що ми запланували, запланували ми чотири поля. Ну, викидати повністю фуру карбаміду, яку привезли сьогодні. Сніжок вже сантиметрів три на землі лежить. Ну, і так плавно переходив в дощик. Інколи пролітають капельки дощу. Думаю, должні ми встигнуть. Поки буде одлига. Зараз глянемо, де там хлопці їдуть. Ну, воно, хлопці, в принципі, їдуть. Взяли другий КАМАЗ. І двигаємося в напрямок поля. Олександрович вже, мабуть, на полі. Ну, він поїхав вперед другою дорогою. Ну і ми потихеньку підтягуємося. Трошки налипає, і через три-чотири лійки ми прочищаємо його, щоб воно хорошо йшло. Добавляємо висів. Було на одній метці, зараз додали із-за полувлаги, що сніг трошки падає, звісно, ми накриваємо. А де брезент положив? Там десь? А, ось брезент, да. Брезентом ми накриваємо. І, в принципі, поки працюємо. Так що такі у нас поки справи. Робота продовжується. Ну все, сніжок наче закінчується. Мороз потихеньку відступає. І ми починаємо трохи провалюватися. Ну так, не сильно, не провалюватися. Ну, у нас, правда, небагато вже там залишилося. Думаю, ще годинки дві вистачить. Що я вам хотів сказати? Ну, вносимо ми сто тридцять кілограмів карбаміда. Це виходить сімдесят, шістдесят, шістдесят кілограмів азота в діючій речовині. Плюс у нас з діамонії фосфатом ми сіяли вісімнадцять було азота. Ну, виходить, і сіяли ми там десь в районі сімдесят кілограмів в середньому. Де шістдесят, де вісімдесят, ну хай буде сімдесят. Получається, що в нас виходить на один гектар азота сімдесят кілограмів діючої речовини. Ділимо на двадцять три, получається три тони ми даємо на, на три тони і плюс, і плюс в нас органічної речовини в ґрунті на дві тони. Заложуємо потенційний врожай пшениці. Те, що від нас залежить, на п'ять тонн. Я кажу, те, що від нас залежить, на п'ять тонн. Що буде з погодою, ми не знаємо. Це один Бог знає. Те, що від нас залежить, ми, в принципі, робимо. Більше на цьому полі, по всіх полях, які в нас є, де у нас посіяні озимі, ніхто нічого робити не буде. сімдесят азота, більше ми вносити не будемо. Весною ми сюди приїдемо, почистимо поля гербіцидами. І більш на ці поля ніхто заїжджати не планує. Так що, друзі, до побачення. Вподобайка з вас, підписка. Слава Україні!